Час підсумків про події вівторка дивіться далі. 10 ракет по інфраструктурі міста. Подробиці та наслідки чергового ракетного обстрілу Запоріжжя далі. Вони надають невідкладну допомогу, навчають тактичній медицині та здійснюють психологічну реабілітацію. Яка вона роль медика на війні? Незламна журналістика. Розкажемо неймовірну історію херсонського ЗМІ, яке підпільно продовжувало працювати в російській окупації.
На колег, навіть, знаєте, так грубо сказано, але воно так по суті є, було відкрито полювання.
Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю. Зокрема, цієї ночі запоріжці знову прокинулись від потужних вибухів. Близько 5-ї ранку росіяни випустили 10 ракет С-300 по об'єктах міста. Під прицілом окупантів вдруге опинився готельно-ресторанний комплекс. Ракета впала поряд з ним, утворивши величезну воронку. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Наслідки руйнувань наразі ліквідовують комунальні служби.
Убираем зеленую зону, территорию. Камни, пенопласт, ветки после взрыва, которые волной поразлетались. Третий прилет. Первый позавчера или когда было? Было два прилета. И сегодня третий был прилет. Чув, да, у меня аж стены затрусились. Я тут рядом живу через дорогу. Страшно очень было.
Утром я прокинулась десь у 5 годині і почула такі мощні такі взриви. Я так зрозуміла, це знов нанесли дуже такий величезний ущерб нашому місту.
Внаслідок ранкових обстрілів Запоріжжя також була пошкоджена лінія електропередач. Нині ремонтні бригади відновлюють мережі.
Внаслідок ранкових обстрілів міста Запоріжжя окупаційними військами РФ в електромережах обласного центру виникла низка пошкоджень. Через це були знеструмлені 1000 запорізьких родин. Наразі аварійно-ремонтні бригади Запоріжжяобленерго працюють над усуненням наслідків ворожої атаки. Відновити енергопостачання знеструмлених містян планується до кінця поточної доби.
Окупанти продовжують гатити по позиціях українських захисників. Так, впродовж минулої доби поліція зафіксувала близько 70 повідомлень про руйнування осель жителів Оріхівщини, Гуляйпільщини, Пологівщини, Василівського та Запорізького районів. У відповідь наші воїни завдають фатальні удари по живій силі та техніці противника. Так, у Мелітополі українські військові ліквідували близько 10 одиниць ворожого озброєння та спецтехніки, а також понад 20 окупантів.
В районах населених пунктів Токмак та Чернігівка Запорізької області знищено ворожий комплекс С-300, 5 одиниць військової техніки та поранено понад 50 окупантів. На Запорізькій АЕС ситуація залишається напруженою. Співробітники станції не бажають співпрацювати з ворогом та намагаються виїхати з тимчасово зайнятих окупантами територій.
Минулої доби ворог завдав по 9 ракетних, 22 авіа та понад 90 ударів із систем реактивної артилерії по військових та цивільних об'єктах. Зокрема, всю ніч росіяни гатили по Дніпропетровщині. З важкої артилерії випустили майже сотню снарядів по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах.
У Нікополі пошкоджено 15 приватних будинків, господарські споруди, автівки. У Марганці понівечені 10 приватних осель, дитячо-юнацька спортивна школа, сквер, газогін та лінії електропередач. Один будинок загорівся. З полум'ям вогнеборці впоралися. У Червоногригорівській громаді деталі обстрілів уточнюються.
Поцілили окупанти і у Куп'янськ Харківської області, внаслідок чого постраждало 5 людей. Загорілась церковна школа, господарча споруда та крамниця. Двічі за ніч зазнав масованих обстрілів і Миколаїв. Росіяни вдарили зі смерчу по центру міста. Руйнації зазнала цивільна та критична інфраструктура.
Понівечені як мінімум 8 багатоповерхівок. У них вибиті вікна, зруйновані балкони. Пошкоджене приміщення й міської виставкової зали. Усі магазини, які були розміщені на перших поверхах у цих будинках, також зазнали руйнувань різного ступеня. Будівельні бригади вже забивають понівечені у квартирах вікна ОСБ плитами.
Тим часом ЗСУ продовжує контрнаступ у Харківській області. Зокрема, український прапор вже майорить у селі Піски-Радьківське та селищі Куп'янськ-Вузловий. Нині там виконують розміновування. Минулої ночі наші сили оборони завдали й уражень ворогу.
Протягом доби підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Соледар, Курдюмівка, Зайцеве, Майорськ, Бахмут, Кам'янка та Первомайське. Авіація Сил оборони завдала 28 ударів. Ракетні війська і артилерія уразили 5 пунктів управління, 12 районів зосередження живої сили та техніки противника, 2 позиції зенітних ракетних комплексів, 3 склади з боєприпасами, а також понад 10 окремих важливих цілей.
Циркова вистава під назвою «Референдум» добігає кінця. На окупованих територіях закінчується голосування під дулом автомата ворога. Зокрема, в Енергодарі місцеві жителі вже 4 дні не виходять на вулиці без зайвої потреби, зазначає міський голова Дмитро Орлов. Оскільки там патрулює Росармія, яка наводить зброю на зустрічних та змушує їх віддати голос «за».
Какой выбор, если вы принесли смерти в мой город? Что это такое? Кровью своей подписывать соглашение с вами? Нет.
Крім того, за даними розвідки в Енергодарі, тим, хто поставив позначку проти приєднання РФ, погрожують мобілізацією, стверджує міський голова. Під дулом автомата окупанти змушують голосувати і в Дніпрорудному.
Як може проходити референдум, якщо приходить бурят з автоматом, слово «ні» затиляють пальцем і каже, що тільки так ставити. Це не референдум, це... Так хто його визнає?
Тим часом у Мелітополі, аби городяни могли прийти на так зване голосування, окупанти влаштували вихідний, зазначає Іван Федоров. За його словами, місцеві чинять всілякий спротив ворогу, зокрема переховуються та виїжджають, аби не голосувати.
Я не могу сказать, что это референдум. На самом деле это самый большой фарс, который я когда-либо видела. Людей не спрашивают на самом деле их мнение. А они под дулами автомата показывают, где поставить галочку, и причем ловят людей даже на улице. Они все равно будут приходить и будут заставлять, и им нужна картинка. Они ходят с видеооператорами, им надо показывать этот фарс всем. Я не знаю, сколько лет должно пройти, чтобы мы смогли простить россиян за это. За то, что они сделали с Украиной, за то, что они сделали с моим городом Мелитополем, я не знаю.
Залишки реактивного снаряду «Торнадо» та касетний елемент від урагану. Такі небезпечні знахідки виявили піротехніки у селі Преображенка. Їх фахівці знайшли у полі. Як зазначають, снаряд від установки «Торнадо» був відпрацьованим, тож не загрожував життю місцевих. Загалом за останні 7 місяців надзвичайники знайшли та ліквідували понад 2000 вибухонебезпечних предметів, більш ніж 1500 набоїв та майже два десятки кілограмів вибухової речовини.
Найчастіше групи піротехнічних робіт виявляють бойові касетні елементи від реактивних снарядів «Ураган», «Смерч», бойові елементи від ракетних снарядів «Град», ну і безпечні залишки к цим снарядам.
Виявити ДРГ агентів РФ та запобігти мародерству. У Комишувасі правоохоронці провели контрдиверсійні відпрацювання. У них взяли участь співробітники поліції, СБУ, Нацгвардії та військової служби правопорядку. Силовики перевіряли осіб, що за оперативною інформацією могли бути причетні до коригування вогню та співпраці з ворогом. Також поліцейські моніторили оселі евакуйованих жителів громади на предмет мародерства у їхніх будинках. Загалом оглянули понад 4 сотні людей та зо два десятки одиниць транспорту. Завдяки відпрацюванням розкрили два злочини.
Крім того, у ході комплексних заходів задокументовано три факти вирощування місцевими мешканцями канабісу.
У шістьох громадян виявлено при собі різні за вагою згортки з подрібненою речовиною. За фактами злочинів відкриті кримінальні провадження. Також на відпрацьованій території поліцейськими виявлено та оперативно розкрито злочин, пов'язаний з незаконним заволодінням транспортним засобом. Фігуранту інкримінують скоєння злочину, передбаченого частиною 1 статті 289. Це незаконне заволодіння транспортним засобом Кримінального кодексу України. Профілактичні заходи на території населених пунктів, розташованих на лінії розмежування, триватимуть і надалі.
Також правоохоронці закликають повідомляти про підозрілі дії людей за номерами, які ви бачите на екрані. Зокрема, сповіщати слід про осіб, що виявляють підвищений інтерес до військових об'єктів, будівель, критичної інфраструктури, фотографують об'єкти газу, воду, тепло та енергозабезпечення. Також звертаються із проханням інформувати про безпілотники поблизу стратегічних споруд, пуски сигнальних ракет та підозрілі предмети. У разі можливості та дотримання особистої безпеки силовики просять фотографувати осіб або підозрілі транспортні засоби чи предмети. Здайся у полон, щоб врятувати життя. Президент України Володимир Зеленський закликав росіян не підкорятися мобілізації та за першої ж нагоди здаватися у полон. Для цього в Україні діє гаряча лінія проекту «Хочу жити». Туди вже телефонують новомобілізовані росіяни та запитують, як здатись в полон. До складу так званої Другої армії світу Росія відправляє переважно представників корінних народів. Аналогічні заходи проводять і на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, у анексованому Криму, де найбільше мобілізують саме кримських татар.
Ще раз хочу наголосити, вихід є: не підкорятись злочинній мобілізації, тікати або здаватись в український полон за першої ж нагоди. Прошу усіх наших друзів в інформаційній сфері підтримувати поширення цього заклику. Чим більше громадян Російської Федерації хоча б спробують захистити своє власне життя, тим швидше закінчиться ця злочинна війна Росії проти народу України.
Від тактичної медицини до психологічної підтримки. Нині на фронті потрібні фахівці різних спеціальностей, зокрема ті, хто рятує життя та піклується про психологічне здоров'я наших воїнів. Наступний сюжет буде про жінок, які у важкий момент для військових стали янголами-охоронцями.
Потрібно навчитися накладати за 30 секунд. Точно так же він накладається на руку. Якщо людина накладає сама, це зовсім інша ситуація. Якщо, наприклад, тим паче, якщо в його одна рука, Турнікет складається так, щоб ви його дуже швидко могли самі відкрити.
Фельдшерка за освітою, але бойовий медик за покликом серця. Пані Ніна рятує наших бійців на передовій вже понад 7 років. Протягом всього терміну добровольчої служби жінка побувала на різних ділянках фронту. Зокрема, допомагала військовим у Широкиному. Нині ж працює у медичному підрозділі добровольчого формування «Азов». Порівнюючи досвід минулих років, зазначає, наразі доводиться працювати у непередбачених ситуаціях.
Якщо там ми, наприклад, ми знали, що от є у нас позиції, оце наші пункти евакуації, ми тут забираємо пораненого, ми його веземо, ми чітко знали, де нам зупинятися. По рації нам там сказали, там такий-то пункт евакуації, ми вивезли. А тут, ну, спрогнозувати нічого не можна.
Такі умови навчили пані Ніну працювати в екстремальних ситуаціях. Нині вона проводить заняття з тактичної медицини для військових. Найголовніше, чому навчає – тримати біля себе аптечку, аби вміти надати собі першу домедичну допомогу. Передає жінка і досвід закордонних колег. Насамперед розповідає, якими підручними засобами можна врятувати життя пораненому за лічені секунди.
Косинка, ремінь, майка, футболка, ну все, що у вас є під рукою. Та ж трава, те ж лист, той же мох. Якщо у вас нема нічого поряд, ви можете затампонувати рану. Так, це інфекція, але цю інфекцію прибрати з живої людини, якому ти спасеш життя, це набагато важливіше, ніж та інфекція, яка... Інфекції будуть лікувати в лікарні.
За весь час роботи медиком для жінки добровольче формування «Азов» стало великою сім'єю. Вона не тільки рятувала здоров'я та життя побратимів і посестер, а й підтримувала їх психологічно.
У нас був такий хлопчик Гонза невеликого росточка. Одного дня він зайшов в медпункт, стоїть на порозі мнеться. Я кажу: Гонза, ти щось хотів, ти захворів, синочка? Ні. А що трапилось? Ця дитина стоїть в броніку, в касці, з автоматом. Можна я вас обніму? Підтримка треба була і моральна, і фізична, і допомога треба була. Ну, якось, я не знаю, ми жили, реально це для мене стало сім'єю.
Психологічна підтримка на фронті надважлива, запевняє і фахівчиня пані Вікторія. Часто психологом на фронті стають побратими чи капелани. Однак під час важкого поранення захисники та захисниці залишаються з болем сам на сам. Тому обов'язково пам'ятати, що життя безцінне.
Я не хочу здаватися в полон. Є така думка у багатьох людей. Але ж, ну, скажімо, в критичній ситуації <clears throat> люди, які йдуть на фронт, бійці, да, і хлопці, і дівчата, вони повинні для себе зрозуміти, що я буду робити, якщо щось. І навіть в той момент, якщо щось, треба зважити.
Після втрати побратима військові не завжди вмотивовані на подальшу боротьбу. У цьому випадку, каже пані Вікторія, потрібна підтримка командирів.
Повинні бути в підрозділах лідери, це командири, які В момент такої стресової ситуації можуть взяти відповідальність на себе і тримати свій підрозділ в нормальному під контролем психологічний стан.
Нині психологиня працює з військовими в телефонному режимі. Її головна мета – вислухати тих, хто надивився жахів війни.
Ну, звичайно, флешбеки, звичайно, це все є. На зараз особисто я не можу давати якусь глибинну реабілітацію. На зараз я тільки як підтримуючий фактор супроводжую їх по їх, скажімо, історіям.
Наразі бійці ніби знаходяться у стані афекту, зазначає Вікторія. Під час служби на фронті вони зазвичай не помічають психологічних проблем. Після перемоги ж роботи у спеціалістів стане більше. Тоді доведеться працювати з так званою відтермінованою травмою. Однак відновитись психологічно можливо, запевняє фахівчиня. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Зброя окупантів не лише боєприпаси, а й медіа. Саме тому найперше, що вони робили на загарбаних землях, обмежували свободу слова, брали в полон медійників, а також не полишали спроби створити пропагандистські ЗМІ. В умовах тотальних обмежень роботі з початку війни перебувала журналістка з Херсонщини Ольга Філь. Фахівчиня слова працювала у селищі Новотроїцьке у газеті «Трудова слава». Аби не привертати увагу окупантів, журналісти й надалі виконували свою роботу, видаючи часопис за зачиненими дверима. Як це підпільно продовжувати журналістську діяльність в російській окупації, дізнавалась Тетяна Пода.
Пані Ольга присвятила журналістиці близько 20 років життя. Нині вона працює у Новотроїцькій газеті «Трудова слава». Видання має 90-річну історію. Напередодні повномасштабного вторгнення Ольга з колегами саме готували свіжий випуск. Наступного дня в їхнє селище вже прийшла війна.
Біля 5-ї години ранку ми почули постріли, і саме від цього прокинулась більша частина людей. І не могли повірити. Це був шок, тому що, от, наприклад, я і мої колеги, ми всі були дуже втомлені. Ми прийняли рішення працювати, хоча ми знали, що газета вже не зможе виходити, ну, фізично, тому що того ж дня через наш населений пункт проїхала велика кількість техніки, просто це були сотні танків, БТРів.
Перші робочі будні були напруженими. Через те, що журналісти опинились під прицілом ворога, редакція працювала за зачиненими дверима. Вони продовжували писати українською. Згодом херсонську друкарню захопили, тож газету більше не змогли тиражувати. Вихід знайшли.
І ми повністю пішли в інтернет. Ми у всіх соцмережах заявили про себе. До цього Ми тільки публікувались в газеті. Це був, звісно, новий формат роботи, але у нас журналісти дуже швидко мобілізувалися.
У такому режимі журналісти працювали до кінця травня, допоки зник український зв'язок та інтернет. Інформували місцевих про те, де можна придбати ліки, продукти, розплатитися готівкою чи карткою. У самому селищі журналістів не чіпали. Однак у Херсоні медійникам пощастило менше.
В Херсоні я знаю, що на колег, навіть, знаєте, так грубо сказано, але воно так по суті є, було відкрито полювання. Вони потрапили в ту категорію осіб, це так само як атовці, як військові, і їх почали декого викрадати, погрожувати.
Через ці події журналісти почали виїжджати із тимчасово окупованих територій. Пані Ольга разом із донечкою та сином покинула Новотроїцьке у серпні. Журналістка переймається за долю своєї газети та хоче адресувати слова підтримки медійникам, які опинились в окупації.
Треба, знаєте, як бути вірним своїм принципам, своїм власним принципам і принципам журналістики, лишатися собою і ніколи не погоджуватись ні на які провокації.
Із колективу «Трудової слави» у Новотроїцькому залишився тільки редактор Валерій Горобець. Він чимдуж намагався втримати газету на плаву під час окупації. Зокрема, залучав спонсорів, аби виплачувати журналістам зарплатню. Нині сподівається на відновлення роботи видання вже після нашої перемоги. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Він та його господарі залишились без даху над головою. У запорізькому звіринці зоозахисники прихистили зеленого пітона. Його звуть Лаймик. Після чергового обстрілу Запоріжжя оселя господарів зазнала руйнувань. Сам улюбленець опинився під завалами. Постраждалій тваринці ветеринари обробили рану та видалили скло з тіла. Наразі пітон перебуває на лікуванні у зооволонтерів.
Вот эта большая ранка на спине, и еще в клинике обнаружили на хвостике такая, ну, небольшая, но рваная ранка. В клинике ей зашили и на хвостике, и на спине, ну, дали там пшикалку, обрабатывать там несколько раз в день раны эти. Через 2 дня, в четверг, мы записались уже в 2 часа, на 2 часа дня в Днепр в клинику именно к врачу-экзотологу, и он ее осмотрит, сделаем рентген, то есть посмотрим, нет ли. Так вроде мы прощупывали, она хватается, то есть тоже показатель, что по идее ничего не сломано.
Нині у звіринці проживає близько 40 видів тварин. З початку війни запоріжці почали приносити і своїх улюбленців. Таким чином у зоозахисників побільшало вихованців. Кожен з них потребує особливого піклування та харчування. Тож, якщо ви маєте змогу допомогти, звертайтесь за адресою зоопарку, проспект Соборний, 190.
Помірний дощ з грозою та туман, але разом з цим погода ще трішки порадує, прогнозують запорізькі синоптики. Найближчі 5 днів у Запоріжжі та області буде тепла, нестійка погода. Обіцяють дощі, тож радять не забувати вдома парасольку. В той же час температура повітря сягатиме більше 20 градусів тепла. Вночі ж стовпчики термометра підвищаться до 16.
В последующие 4 дня будет тоже неустойчивая погода, но осадки ожидаются небольшие временами, и ночью и утром ожидается туман. Температура ночью на все 5 дней 11-16 градусов тепла, завтра 18-23 тепла, а в последующие дни 20-25.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. А одразу після випуску новин не пропустіть програму «Акценти». І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
У другій лізі українського футболу пройшли матчі четвертого туру. Друга команда запорізького «Металурга» в Одесі зустрілася з місцевою «Реал Фармою». Початок матчу пройшов у рівній боротьбі без явних моментів з обох боків. Певний час команди призвичаювалися одна до одної. Наприкінці тайму після подачі з кутового гравці «Металурга» не втримали у своєму штрафному Гранчара. Той головою відправив м'яч у сітку – 1-0. Цей гол став дебютним для «Реал Фарми» у поточному сезоні. Проте легко одеситам не було.
По тем ребятам, которые выходили, я видел, что это не мальчики для битья, что это хорошие ребята, злые, обученные, жесткие. Да, у них были определенные слабости, которые мы использовали.
По перерві «Металург-2» пропустив удруге. Звичайна подача з флангу перетворилася у гол від Тимошевського – 2-0. Підопічні В'ячеслава Тропіна миттєво відреагували на пропущений м'яч. Після класного закидання за голову захисників від Коваленка вихід віч-навіч нарешті реалізував Рокотянський. Після цього гра пішла на нервах. Але одеситам вдалося зберегти переможний рахунок – 2-1.
В любой команде, когда при счете 2-0 пропускаешь мяч, в любой команде идет нервозность, другая команда хочет обязательно отыграться. И поэтому матч сложился такой скомканный, нервозный.
Після цієї поразки друга команда запорізького «Металурга» посідає 10-ту сходинку турнірної таблиці другої ліги. Наступний поєдинок підопічні В'ячеслава Тропіна проведуть вдома, а суперником буде «Васт» з Миколаєва. Чоловіча національна збірна України з баскетболу повернула собі місце в топ-30 світового рейтингу ФІБА. У оновленому переліку наша команда посідає 28 місце.
Збірна завершила свій шлях на Євробаскеті 22-го року в 1/8 фіналу. Команда Айнараса Багатскіса здобула 3 перемоги у 6 матчах, вийшла з групи з другого місця та в 1/8 фіналу поступилася майбутнім півфіналістам збірній Польщі. У підсумку наша команда стала 11-ю. Такий результат дозволив піднятись на 3 позиції і повернутись до топ-30 рейтингу ФІБА. Серед європейських збірних Україна на 15-му місці. Українка Катерина Байн не змогла пробитися до другого кола турніру жіночої тенісної асоціації у Пармі, Італія, із призовим фондом 251 тисяча доларів. Після успіху у кваліфікації змагань Байндл у 3 сетах поступилася лідерці посіву шостій ракетці світу Марії Сакарі з Греції 7-6, 2-6, 3-6. Сакарі за путівку до чвертьфіналу зустрінеться з переможницею протистояння Аранча Рус, Нідерланди, Пана Удварі, Угорщина. Найкращий результат Байндл на турнірах WTA – півфінал у Варшаві, Польща 2 місяці тому. Парма Ледіс Оупен триватиме до 1 жовтня.